Ми з нею свідомі усюди. Усе в ній, що треба нам, є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Воно, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот. І там, де звучить рідна мова, живе український народ. Здоровенькі були, як кажуть у нас в Україні. Вітаю вас, дітки! Я не випадково почала наше заняття зі слів Володимира Сосюри «Рідна мова». Тому, що в ньому звучить мова нашого рідного народу, мова, якою розмовляємо ти і я. У кожній країні є своя рідна мова. В Англії англійська, в Німеччині німецька, в Польщі польська. І кожна людина любить і шанує свою мову. А як же виникла українська мова? Послухайте, будь ласка, казочку про неї.
Давним-давно жила українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прийшла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка і попросила розказати казку. Не відмовила українська мова незнайомці, розповіла їй казочку про веселі звуки та веселі нотки. Але злій чаклунці не сподобалась казочка української мови, і вона незадоволено промовила: «Ти дуже розумна, але не треба повчати старших. Я покараю тебе». І зла чаклунка стукнула палицею по землі 3 рази. Опинилася мова в незнайомому королівстві. Розгубилася, засумувала, адже все для неї тут було нове і незнайоме.
Та недовго вона була самотньою. Мешканці королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось нікого в цьому королівстві, хто був байдужий до української мови. Її поважали, любили за добру пораду, за талант, за уміння розповідати цікаві казки, а ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душу. Тож ви, мабуть, діти, здогадалися, що українська мова оселилася в країні, яка називається Україною. А люди, які запросили жити її до себе, звалися українцями. Діти, любіть свою мову, прославляйте та ніколи її не цурайтесь. В якому б куточці землі ви не були, пам'ятайте про свою рідну мову. Адже для нас українська мова – це мова нашого народу, це материнська мова, наша гордість і наша сила.
Дітки, чи чуєте ви, як співає українська мова?
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна, і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю.
Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Чудова наша українська мова. Ми її вивчаємо, але і про фізхвилинку не забуваємо. Ось послухайте, дітки, прислів'я про нашу рідненьку мову.
Рідна мова дорога людині, як саме життя. Правильно сказано, як можна жити на рідній землі і не знати рідну мову, не любити її? Це все одно, що не любити свою країну, свою матір. В рідній мові ми чуємо лагідний, теплий голос матусеньки, яким вона будить вас уранці. Ну хіба ще хтось вміє промовляти такі, як наші українські матусі? Адже цілий світ відзначає, що українська мова, вона чудова, мелодійна, багата. А які пісні на ній звучать? І найперша пісенька – це колискова мами.
А ти, коте, котику, сіренький животику, ходи но до хати, маля колисати, а люлі-лю. Ходи но до хати, будеш муркотати, маля засинати, маля засинати.
Українську мову недарма називають солов'їною, тому що вона дійсно як спів цієї тендітної пташечки. Цей спів лється дзвінко та ніжно. Українська мова чудова, лагідна, тепла, мелодійна, багата, солов'їна, державна. А тепер, дітки, будемо грати. Давайте пограємо у гру «Добери словечко». Підказкою для цієї гри вам стануть картинки, які допоможуть дати вам відповідь на моє запитання. Мова яка? Багата, барвінкова, Писемна, державна. Мова яка? Дзвінка, калинова, ніжна, солов'їна, співуча. Я думаю, що ви зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова. Наша мова гнучка, мелодійна, розкішна і дуже нам потрібна. Без мови нема народу, тому щоб нашому роду не було переводу, ми повинні шанувати, берегти нашу мову, розвивати і передавати наступним поколінням. Обіймаю тебе, моя Україно! Очі вгору, очі вниз. Зір покращуємо за мить. Погляд вліво, погляд вправо. Буде зір у нас на славу. Старайтесь, дітки, вивчати українську мову так, щоб розмовляти нею правильно, красиво. Любіть свою мову, плекайте її, бо ви патріоти своєї вітчизни, її громадяни. А я говорю вам, дітки, до побачення, до зустрічі!